Добрий ранок, діти! Сьогодні ми знову з вами зібралися в нашому ляльковому театрі. Навесні ми зустрічаємо дуже гарне свято, яке зветься Великдень. І наша сьогоднішня вистава буде саме про Великдень. Як ви знаєте, бабусі і мами до цього свята печуть пасочки. А от що роблять з яєчками? Як називаються яєчки, закрашені в один колір?
І фарбують. Крашенки.
Крашенки, крашенки. А як називаються яєчка, розписані різними візерунками?
Писанки.
Писанки. Сьогоднішня наша вистава буде називатися «Пригоди писанки». А зараз, перш ніж ми почнемо, давайте з вами потанцюємо.
Так.
Вставайте біля стільчиків. І тепер гарненько трошки потанцювали, сідаємо.
Діти, сьогодні ви побачите казочку про писаночку. Ви, як знаєте, писанки розписують навесні до гарного свята Великодня. У хліву десь курка квохче, ніби щось казати хоче. Хто вже нашпурив вуха? Зараз казочку послуха.
Кут-куди та кут-куда? Півнику, злети на дах. Кукурікни новину, розкажи про дивину. Зазирніть в наше гніздечко. В нас з'явилося яєчко. Ой, яке ж воно гарненьке, тепле, кругле і біленьке. Я до подруг побіжу, їм про диво розкажу.
Радісно курка розправила крила, сіном чистеньким яєчко вкрила та й поспішила, побігла на двір. Раптом у хлів зайшов хижий звір.
Ой, болить живіт мені. Я не їв уже три дні. У комору заберуся, може, чимось поживлюся, ледве з голоду не млію. От неначе щось біліє. Що ж приховує сінце? Подивлюсь. Так це ж яйце.
Що ви хочете зробити?
Хочу я тебе розбити.
Ні, не можна розбивати. Маю я у сіні спати, бо життя в мені зроста, ніжно золоте курча.
Не маю охоти я довго чекати. Мусиш сьогодні яєчнею стати. Цить, ані руш, розмовляти не слід. З тебе зроблю я смачненький обід.
Тут пес Бровко до хліва забігає. Гостя за броду недоброго лає.
Геть, злодюго курохват, поклади яйце назад і тікай мерщій у ліс, доки цілий в тебе хвіст.
Вовк злякався і яєчко, вхопивши з гнізда, від Бровка тікати почав. Пес метнувся доганяти.
Відпусти!
Не відпущу.
Я яєчко упущу.
Ой, рятуйте, пропаду, розіб'юсь, як упаду.
Хоч і впало, не розбилось, у травичку закотилось. Пес погнав вовка до лісу, а яйце співає пісню.
У мене гарний настрій, не можна сумувати. Сьогодні ж був Великдень, всі будуть святкувати. Яєчко я маленьке, чистеньке і біленьке, у сіни я лежало, і ось таким ось стало. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
У траві яйце лежало, свою пісеньку співало, раптом хтось чує пищить.
Це миска. Миска.
Що це у траві лежить? Щось кругленьке і біленьке, чепурненьке і смачненьке. Що воно таке оце? Свіже куряче яйце. Добре, що я тебе зустріла, навіть мріяти не сміла. Це яйце в моїй господі стане двічі у пригоді. Вмію я хазяйнувати, можу всім пораду дати. В шкаралупі від яєчка сину вимощу гніздечка.
Стать гніздечком це не діло.
Але мишка вже котила свою знайду до нори. Раптом дівчинка згори бігла, бігла, зупинилась, до яєчка нахилилась. Мишці показала дрюка, а яйце взяла у руки.
Ой, яке ж воно гарненьке, тепле, кругле і біленьке. Понесу його до хати, щоб бабусі показати.
Бабця пасочки пекла і яєчко те взяла.
А чи знаєш ти про те, що яєчко непросте?
Воно що, прийшло із казки? Розкажіть мені, будь ласка.
Якщо пензлі фарби взяти і яйце розмалювати так, щоб все було розписане, то називається воно писанка.
Як я мріяла про це, та боялася сказати, хочу писанкою стати. Вовк і миша хай сьогодні залишаються голодні. До дітей піду на свято. Хочу писанкою стати.
Соловейка рученька намалюю. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ.
Спече бабця на Великдень біленькі паски, а я фарбами новими зроблю писанки, намалюю на яєчках квіти, ялинки та роздам їх на Великдень поміж діточки. А щоб було веселіше, я почну співати, буде пісенька у праці, мені помагати. Дітоньки, ви підспівуйте, будь ласка, ви ж знаєте цю пісню.
На долонці в Лесі дивонько казкове, писанка чудова, різнокольорова, писанка чудова, різнокольорова, писанка чудова, різнокольорова. Писанку цю вперше Леся розписала, мама тільки трішки їй допомагала. Писанка чудова, різнокольорова, писанка чудова, різнокольорова.
Вот это она нарисовала.
Довго писанки писала Оленка та й закінчила роботу вчасно. Втомилась, втомилася, бідна, прилягла під кущем відпочивати і сама не помітила, як заснула.
Коли ж одна з тих писанок вирішила до лісу покотитись, друзів собі знайти. Їх, бачте, не хотілося дружити з іншими писанками. Підскочила вона та й покотилась по м'якій травиці. Прямо до лісу, подалі від Оленки та її писанок. Котилася, котилася писанка, та то собі пісеньку співає.
На небі сонце світить, такий чудовий день. Ну як тут не радіти і не співать пісень? Я писанка маленька, прикрашена гарненька, у фарбах я лежала і ось такою стала. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Котиться писанка по стежині, а в лісі пташки співають, щебечуть. І квіти білі, й сині свої голівки розкривають. Котиться писанка, котиться, все далі й далі, аж навпроти дивись на неї, дивиться на неї, скаче сіре зайченятко.
На небі сонце світить, такий чудовий день. Ну як тут не радіти і не співати пісень? Я зайченя вухате, уранці вибіг з хати. По лісу все блукаю, товаришів шукаю. У мене гарний настрій, не можна сумувати. Сьогодні ж бо Великдень, всі будуть святкувати. Ти хто така будеш, красна панянко?
Хм, а ти хто такий? Сірий та ще вухатий.
Я зайчик-побігайчик, лісом стрибаю, в город на капусту забігаю, від лисички та вовка не, неситого щосилу тікаю.
А я, а я, я писанка, та ще й великодня. Мене Оленка довго-довго блискучим воском писала, в різних фарбах купала, поки я квітками та листками розписана стала.
Дуже ти мені подобаєшся, писанко, давай разом мандрувати.
Хо-хо-хо! Хіба ж ти мені рівня? Куди тобі до мене?
А ти ходи зі мною, лугом та бором та зеленою травою.
Ні, не хочу, не піду.
Покотилась писанка далі. А зайчик зажурився, розвісив свої довгі вуха та й Пішов, куди ноги несли,
Нема яйця.
куди очі бачили. Котиться писаночка лісом, бором, а назустріч їй білочка.
Білочка. Білочка.
Я білочка маленька, пухнаста і руденька. По лісу все блукаю, товаришів шукаю. Ти хто така будеш, красна панянко?
А ти хто така? Мала, пухнаста і руда.
Я білочка маленька, в лісі по деревах стрибаю, горішки і шишки збираю.
А я, а я, я писанка, та ще й великодня. Мене Оленка довго-довго блискучим воском писала, в різних фарбах купала, поки я квітками і листками розписана стала.
Дуже ти мені до серця припала, а давай будемо разом мандрувати, дорогу шукати.
Ха, ото, хіба ж ти мені рівня? Куди тобі до мене? А ти е, не підходиш мені. От.
А ти ходи зі мною лугом та бором та зеленою травою.
Ні, не хочу, та й не піду.
Покотилася писаночка далі. А білочка зажурилась, аж слізки з очей капають, лапками вона їх витирає. Та й пішло руденьке, куди ноги несли, куди очки бачили. А писанка котилась собі далі. Аж ось вистрибує на галявину сіре ягнятко.
Е, бе, бе. Ягничка я маленька, курчава і сиренька, по лісу все блукаю, товаришів шукаю. Ти хто така красива, панянко?
А ти хто таке? Мале, вухате, кострубате.
Я ягничка невеличка, вийшла поскубати свіженької травички. Свіжу травицю, запашні квіточки, випасаю, друзів собі шукаю.
А я, а я, я писанка та ще й великодня. Мене Оленка довго-довго блискучим воском писала, в різних фарбах купала, поки я квітками й листками розписана стала.
Ти мені з першого погляду сподобалась. Давай підемо разом.
О, Хіба ти мені рівня? Я он яка?
Бе, бачу, бачу, яка ти красуня. Ти вдвох, е, та вдвох веселіше буде. Будемо разом квіток шукати. Ти зі мною, а я з тобою, лугом та бором та зеленою травою.
Ні, не хочу, та й не проси.
Покотилася писанка далі, а ягнятко похнюпилося, аж слізки з очей капають. Кап, кап, кап. Вже і травичка свіжа не смакує. Пішло ягнятко саме, куди ножки несли, куди оченята бачили, а писанка котиться далі. Коли раптом із кущів вискакує хитра лисиця і давай до писанки чіплятися.
Ти ще хто така будеш?
Я писаночка, та ще й великодня. А ти хто?
А я лис. І до того ж дуже голодний. Чую, відчуваю запах яйця свіженького і смачненького. От я зараз тебе з'їм.
Не можна мене їсти, я ж великодня писанка.
А що мені до того? Я зараз тебе з'їм.
Ой, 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 ой!
Кинулася лисиця на писанку. Та не тут то було. Писанка швидко покотилась вперед по стежині до бору, від бору до кущів, від кущів до ставка і раптом бах! Впала вона в глибоку, глибоку ямку. Впала писаночка і не розбилась, бо з усіх писаночок вона була найсмішніша. Не розгубилася та вилізти з ямки ніяк, тільки спробує. І знову в ямку скотиться. Бачить, мабуть, тут доведеться пропасти, у ямці загинути. Стала вона тоді гірко-гірко плакати.
Ой, бідна я, бідна, ніхто мене не чує, ніхто не порятує. От якби зі мною був Зайчик-побігайчик, чи білченя руденьке, чи ягня сіреньке. Вони б добре знали, як мене з біди врятувати. Поможіть! Поможіть! Поможіть!
Довго-довго плакала писанка, аж почула іздалека зайчик. Прибіг до ямки. Побачив писаночку, покликав білочку. Білочка покликала ягничку. Стали разом гукати, голосити. Може, хтось прийде і писаночку врятує.
У! Поможіть! Поможіть!
Кричали, кричали звірі, аж поки їх здалеку почула Оленка. Бо коли побачила, що на травиці писанки нема, побігла її шукати. Пішла вона за голосом звірят та й знайшла аж понад ямку і подала писанці ручку.
Ой!
Та й витягла її з ямки. І так вона зраділа, що на радощах стала свою писаночку цілувати. А тоді всі побрались за ручки і завели пісеньки. І Оленка, і зайчатка, і білочка, і ягничка, і писаночка. І всі були дуже-дуже раді.
Ось я писачок, напишу я й зубочок. Ось така, ось така, вийшла в мене писанка. Ось така, ось така, вийшла в мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повик, повик зубок. Напишу писанок, повик, повик зубок. Намалюю небі руші, хвильки, парачі, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски. Понад горою зацвіте, світла сонце золоте, а на синій небес все принесли воскрес, а на Нема, та принес прийшла воскрес. Напишу я писанок, кольорових як вінок, і для подруг своїх, і для братиків малих, і для подруг своїх, і для братиків малих. Що є писанок.
Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Поплескали нашим всім артистам, яка чудова була сьогодні казочка.